Своє професійне свято відзначили працівники житлово-комунального господарства та побутового обслуговування. Із цієї нагоди в районному будинку культури відбулися урочистості, під час яких керівники району та міста привітали винуватців свята, а також вручили відзнаки кращим працівникам цієї галузі. Зі словами вдячності за самовіддану працю до присутніх звернувся голова районної державної адміністрації Роман Квартенко.
Хотел бы пожелать вам, самое главное – это стабильности, здоровья, чтобы всегда в семьях у каждого была теплота, уют и любовь. Но и самое главное, что любви к нашему городу, району. То, что вы делаете, оно неоценимо. И многие не задумываются, как и какими усилиями поступает у каждого вода. Многие не задумываются, кто вывозит твердые бытовые отходы. Кто-то не задумывается, почему у них сегодня тепло и хорошо. И они не знают, сколько на это потрачено вашей энергии и сил. Поэтому еще раз хочу поздравить вас с профессиональным праздником и пожелать всего-всего самого наилучшего.
Також комунальників привітали міський голова Володимир Максим та заступник голови районної ради Віктор Захожай. А найприємнішим моментом урочистого заходу стала концертна програма, яку підготували працівники районного будинку культури спільно із самодіяльними колективами. Загалом у Краснограді 4 комунальні підприємства, які надають населенню послуги з постачання тепла, водопостачання і водовідведення, займаються обслуговуванням багатоквартирних будинків, дбають про благоустрій міста. Це комунальне підприємство «Водоканал», підприємство теплових мереж, житлово-ремонтно-експлуатаційне підприємство, комбінат комунальних підприємств. У них трудиться понад 300 красноградців. І сьогодні важко уявити стабільну життєдіяльність міста без злагодженої роботи цих підприємств і колективів. Чимало людей задіяні і в побутовому обслуговуванні населення. Хочеться побажати нашим комунальникам стабільності, нових досягнень у роботі, головною метою якої є забезпечення життєдіяльності усього міста.